Рада оборони міста разом з міською владою прийняли рішення продовжити підтримку криворіжців у цей непростий час. Тож у Кривому Розі розпочалася шоста хвиля видачі продуктових наборів. У ній збільшили перелік пільгових категорій, які мають право на отримання пакунків. Окрім пенсіонерів, які отримують пенсії від 2800 до 8100 гривень, додалися ще три категорії мешканців міста, які також мають право на отримання продуктових наборів. Це працівники дошкільних, позашкільних та культурних закладів міста.
Працюю я в дошкільному закладі, і саме таку допомогу ми отримуємо вперше. Тому дуже вдячні за таку підтримку від міської адміністрації, оскільки такий зараз в країні стан важкий, і матеріальна допомога – це дуже важливо для нас, оскільки всі знають, що дошкільні заклади не дуже отримують великі зарплати, тому дуже вдячні за таку допомогу.
Видача проднаборів здійснюється на підставі картки криворіжця, а у разі її відсутності – на підставі оригіналів документів, які посвідчують особу та належність до відповідної пільгової категорії. За 2 дні шостої хвилі видачі продуктових наборів пакунки в металургійному районі отримали вже більше тисячі містян, а всього заплановано видати близько 7 тисяч наборів для соціально незахищених категорій громадян. Пані Людмила працює соціальним працівником та допомагає самотнім бабусям. Цього разу жінка прийшла отримати продуктовий набір для своєї 75-річної бабусі, якою вона опікується.
Обслужую одиноких бабушек, одиноких і условно одиноких. Бабушки дуже довольні за ці продуктові набори, тому що не вистачає у бабулечок коштів, так, і вони дуже довольні, щасливі, можна сказати, за ці продуктові набори, що видає міська рада. Зараз такий тяжкий час для країни, що піклуються за наших пенсіонерів.
До безкоштовного продуктового набору вагою майже 6 кг входять м'ясні консерви, борошно, соняшникова олія, консервований горошок, цукор, чорний чай, згущене молоко. Отримати пакунок можна щодня, крім неділі, з 8 до 15 години. В металургійному районі стаціонарні пункти видачі знаходяться за наступними адресами: вулиця Мистецька, 9, вулиця Героїв АТО, 60 та вулиця Віталія Власова, 13. Для категорій, що обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
4 листопада розпочався шостий в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету для підтримки криворіжців в умовах стану, який організована Радою оборони міста, виконкомом Криворізької міської ради. За попередні 5 хвиль в металургійному районі зазначеною допомогою скористалися 16 тисяч 335 сімей. Видача, як завжди, здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця.
Яку, до речі, в разі відсутності можна оформити як в управлінні праці та соціального захисту населення, в металургійному районі це проспект Металургів 16, так і безпосередньо на пунктах видачі продуктових наборів.
Про можливість отримання продуктового набору у металургійному районі його мешканцям телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів видачі. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, чи можете отримати продуктовий набір, можна звернутися безпосередньо до пунктів видачі продуктових наборів або зателефонувати на номер контакт-центру 1520 для операторів «Київстар» та 499 1520 для інших операторів. Ксенія Мартинюк, Максим Мурашов, Перший міський.